Маленьке яйце, а в ньому цілий світ. Це українська писанка. Вона не просто окрашене яйце на Великдень, а один із найдавніших символів нашої культури, який сягає ще до християнських часів. Українська писанка є унікальним символом духовного світу, який містить глибокі магічні, оберегові та космологічні значення. Писанка символізує народження, відродження та зв'язок поколінь, а її орнаменти є кодом зі значеннями, що стосуються природи, стихій та вічності. Вона ввійшла до списку нематеріальної культури спадщини людства ЮНЕСКО і збережена в єдиному світі музеї яйці в Коломиї. Для наших пращурів яйце було символом життя, відродження і сонця. Вважалося, що в ньому захована магічна сила творіння, тому кожен візерунок на писанці – це не випадкові лінії, а справжні коди і обереги. До хрещення України писанки використовували як амулети. Так, керамічні писанки, наповнені зерном, при струшуванні видавали звук, що відганяв злих духів. Також їх закопували в землю для багатого врожаю або використовували як талісман для захисту дому. Коли на наші землі прийшло християнство, писанка стала символом Воскресіння Ісуса Христа. Відтоді її дарували на Великдень, як побажання добра, миру та любові. Особливе значення мало й те, як саме виготовляли писанку. Розписували гарячим воском і занурювали яйце в барвники з рослин – з цибулиння, кори дуба, буряка чи трав. Це був справжній ритуал, який передавався від матері до доньки. Писанкарство пройшло еволюцію від простої крашенки, пофарбованої в один колір, до складних крапанок з крапельками, а потім до справжніх писанок, розписаних складними орнаментами. В Україні у кожному регіоні існували свої особливі стилі розпису, які відрізнялися за мотивами та кольорами. На Гуцульщині писанки мають складні геометричні орнаменти, на Полтавщині переважають рослинні мотиви, а на Поділлі роблять теплі, яскраві кольори. Сьогодні українська писанка відома у всьому світі. У місті Коломия є унікальний музей, єдиний у світі музей писанки. І сама будівля музею має форму велетенського яйця. В музеї зберігається понад дванадцять тисяч писанок з різних куточків України та світу. А у Канаді навіть є найбільша в світі писанка – пам'ятник українській традиції. Писанка – це не лише мистецтво, це наша жива пам'ять, зв'язок поколінь і символ того, що життя завжди перемагає смерть. Коли ми розписуємо писанку, ми ніби знову і знову відроджуємо наші традиції.